Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну так як сісти, і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалось, там мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, це вірили. На початку війни люди дуже це вірили, і останні з карманом винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання, і це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. Що робити, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розпосюдження українських новосних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду. Будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш, і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче зустрінемось на ефірі. Корупції волонтерівці, які вагони у Розкладали і так далі, люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні. Та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, У багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там, якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилася да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розтворились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав. Би, що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. На українці самознищують один одного зараз. Бо немає ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі.